Не по-людськи веде себе хтось із мешканців будинку на вулиці Січових Стрільців, двадцять три, де на першому поверсі знаходиться офісне приміщення нашої телекомпанії. Чи не щодня працівники редакції чують, як з верхніх поверхів будинку щось падає, а потім під власними вікнами ми знаходимо пакети зі сміттям. Наш телеканал вже найближчим часом встановить камеру, та всі коломияни дізнаються, хто веде себе, м'яко кажучи, непристойно.
Ось це багатоповерхівка на вулиці Січових Стрільців, двадцять три. А ось це кімната журналістів телерадіокомпанії ен те ка. Практично щодня ми чуємо, як щось випадає з вікон над нами. Бувало, що тут падала жіноча білизна, а одного разу навіть вивалився справжній чолов'яга. Та найбільше вражає те, що кожного дня хтось викидає сміття. Ось воно. Терпіти це немає сили. І ще головне, це не по-людськи і не по-європейськи. Адже всі ми хочемо бути у Європі. Тому беремо самі, самотужки і виносимо сміття на смітник, який знаходиться поруч. Хотілося б сказати мешканцям Січових двадцять три. Ось смітники, приходьте, викидайте сміття. І пам'ятайте, що ми європейці, ми справжня нація, ми хочемо, щоб було порядок у нашій державі. А з вашим ставленням до цього, напевно, ще далеко.